З днем народження бібліотеку вітали численні гості – представники обласної та міської влади, читачі, соціальні та ділові партнери, письменники, книговидавці, працівники культури. Всі вони пам'ятають, як усе починалось, а дехто особисто сприяв отриманню бібліотекою власного приміщення, адже створили її в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова.
Здесь располагался спортивно-технический клуб общества ДОСААФ. Здесь учили радиотелеграфистов там и так далее, и так далее. Ну, тогда это масштабная была организация. И вот нам поставили задачу отвоевать хотя бы у них комнатку две. А вот благодаря настойчивости Александра Фомича Молчанова и Грицая Ивана Трофимовича, секретаря обкома партии, мы смогли отвоевать вот все полностью помещение. Это было в восемьдесят четвёртом году.
Сьогодні фонд Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва налічує вісімдесят тисяч книжок. Активно триває розкрутка сайту бібліотеки, а відтак зростає кількість його відвідувачів.
Это просто наши друзья. Э, Это творческие люди, которые приходят и пообщаться, и почитать книги. Э, То есть можно сказать, что мы центр молодежного общения, молодежного просвещения, и мы этим очень гордимся.
Основний орієнтир – багатосторонній розвиток молоді, яка любить читати, мислить творчо, прагне спілкування і бажає бути в центрі подій.
Дуже багато всяких цікавих заходів проходить в районах. До нас приходить молодь, ми спілкуємося з нею, проводимо відкриті уроки, проводимо літера... заняття літератури рідного краю, тому що у нашому краї, взагалі в південних областях, мабуть, один єдиний письменник працює в бібліотеці. І тому ми це використовуємо для скайп-спілкування, тобто застосовуємо новітні технології, і виїжджаємо для того, щоб робимо книжкові фестивалі.
Свято запам'ятається врученням сертифікатів «Почесний друг бібліотеки» за багаторічну співпрацю всім, хто продовжує підтримувати заклад. А ще від сьогодні починає діяти новий проєкт на власному сайті – три де екскурсія книгозбірнею. Олена Янчук, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.